Уявіть собі, комедійна поема, яка, ну, відверто знущається з античних богів, раптом стає фундаментом для цілої національної літератури. Звучить, м'яко кажучи, дивно, правда? А от саме так і сталося. Давайте ж розберемося, як таке взагалі можливо.
І все, абсолютно все починається саме з цього рядка. Еней був парубок моторний. Просто вдумайтесь, величний, епічний герой Вергілія, засновник Риму, перетворюється на такого собі жвавого нашого простого козака. І ось ця, здавалося б, проста трансформація – це і є ключ до розуміння всієї поеми.
Так як же так вийшло? Як звичайна, по суті, пародія на античний епос змогла стати тим, чим вона стала – фундаментом сучасної української літератури? От сьогодні й спробуємо розкласти по поличках, як Івану Котляревському вдався цей неймовірний трюк – перетворити жарт на потужний культурний маніфест.
Отже, з чого почнемо? А почнемо ми з богів. Щоб зрозуміти геніальність поеми, треба спершу подивитися, що ж Котляревський зробив з мешканцями Олімпу. А зробив він дещо, ну скажімо так, дуже сміливе. Він просто взяв і скинув їх з п'єдесталів. Просто погляньте на цю різницю. У Вергілія боги величні, грізні, їх поважають і бояться. А що у Котляревського? А тут вони звичайнісінькі пліткарі, п'яниці, ще й хабарники. Це ж не просто смішно, це ж геніальна сатира. По суті, це пряма карикатура на тогочасну корумповану верхівку, на все те панство. І таких прикладів у поемі ну просто море. Юнона там розкуткудакалась, як квочка. Всемогутній Зевс, батько богів, спокійнісінько п'є сивуху і закусує оселедцем. А Нептун, володар морів, щоб заспокоїти бурю, бере хабар. Просто хабар. Ці боги настільки земні, настільки схожі на звичайних людей, що в цьому і криється весь їхній шарм.
Так от, у цього літературного прийому є своя назва. Це називається бурлеск-травестія. Якщо просто, це коли про щось дуже серйозне, високе, героїчне розповідають простою, навіть грубуватою народною мовою. І саме цей контраст, це зіткнення високого і низького, і є тим самим двигуном гумору, який працює протягом усієї поеми.
Добре, з жартами розібрались, але «Енеїда» – це не просто комедія. Це щось набагато більше, бо за цією пародійною обгорткою Котляревський заховав справжню скарбницю. Він створив без перебільшення енциклопедію українського життя кінця вісімнадцятого століття.
От, наприклад, поминки за батьком Енея. В оригіналі у Вергілія це мав би бути якийсь урочистий римський ритуал. А що робить Еней Котляревського? Він влаштовує звичайнісіньке українське поминки. І стіл там накритий відповідний. Тільки погляньте – борщ, галушки, печені гуси, капуста, хріни з квасом. Це ж буквально можна відчути смак і запах України того часу.
І так не тільки з їжею, а й з одягом. Беремо античну царицю Дідону. У Котляревського вона вдягнена не в тогу, а в оксамитовий кораблик на голові, шовковий корсет, червоні чоботи і запаску. Тобто в типове святкове вбрання заможної українки. Це не просто переклад, це повне занурення в український побут. Їжа, одяг, а розваги – те ж саме. Троянці Котляревського не влаштовують якихось там серйозних римських змагань. Вони грають у наші, українські народні ігри – журавель, хрестік, гору дуба. І от саме в такі моменти стає остаточно ясно – це історія не про якихось далеких троянців, це історія про наших предків, які просто, так би мовити, приміряли на себе античні маски.
Але і це ще не все. Ми розібрали гумор, розібрали культурний шар, а тепер час зазирнути ще глибше. Бо під усім цим ховається третій, мабуть, найважливіший рівень – приховане політичне послання. І воно, скажу я вам, надзвичайно потужне.
Щоб зрозуміти це послання, треба згадати контекст. Подивіться на дати. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Російська імперія знищує Запорозьку Січ, по суті ліквідовує серце козацтва. А вже у тисяча сімсот дев'яносто восьмому виходять перші частини «Енеїди». Цей збіг, звісно, зовсім не випадковий. Поема народжується буквально в тіні величезної національної травми.
І тут все стає на свої місця. Уся ця історія про троянців, які втратили свою батьківщину, Трою, і тепер блукають світом у пошуках нового дому, це ж пряма алегорія. Це алегорія на долю запорозьких козаків, яких так само розсіяли по світу після зруйнування Січі. Еней шукає нову землю для свого народу, так само, як і українці того часу шукали свою власну долю.
Отже, що ми маємо в результаті? Гумор, який робить твір доступним для всіх, енциклопедія культури, яка зберігає національну пам'ять, і глибокий, прихований політичний підтекст. Коли всі ці три компоненти поєдналися, стався справжній літературний великий вибух.
І ось ця дата – тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Її варто запам'ятати, бо в той час, коли в літературі панували або церковнослов'янщина, або російська мова, поява такого твору, написаного живою, народною українською, була, ну, <laughs> це була справжня революція. Саме тому тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік і вважається офіційною датою народження нової української літератури.
Як дуже влучно про це сказав Іван Франко, саме з Котляревським українська література, вона, так би мовити, спустилася з небес на землю. Вона стала ближчою до життя звичайних людей, до їхніх проблем і радощів. І що найголовніше, вона заговорила їхньою мовою. А поет Максим Рильський пішов ще далі і дав Котляревському, як на мене, просто геніальне прізвисько – «Коперник українського слова». І аналогія тут абсолютно пряма. Так само, як Коперник перевернув усе уявлення про Всесвіт, поставивши в центр сонце, а не землю, так і Котляревський зробив революцію в літературі. Він поставив у її центр живу народну мову.
І все це підводить нас до одного, але дуже глибокого питання наостанок. Просто замисліться, що це говорить про культуру, про національний характер, якщо сучасна література цієї нації починається не з якоїсь епічної трагедії чи пафосного гімну, а з такого от зухвалого, життєствердного і, по суті, бунтівного сміху.